Українські бійці захищають визволений Павлопіль. Ще зовсім недавно селище нещадно обстрілювали, а зараз тут період відносного затишшя. Незважаючи на близьке сусідство з бойовиками, наші військові намагаються налагоджувати мирне життя.
Всегда что-то не хватает. Ну, как обычно, не хватает печек, труб для буржуек. То, что можем, делаем сами.
На околицях Павлополя бійці риють окопи, встановлюють броньовані бункери. Сапери очищують місцевість від мін розтяжок. Жителів просять уникати ґрунтових доріг. Військові роблять все, щоб люди почувалися тут спокійно.
Ну а як? Я ж тут стою, хлопці стоять. Ми ж обороняємо, охороняємо.
Нещодавно надійшла довгоочікувана гуманітарна допомога. До цього часу місцева крамниця не працювала, люди були без хліба. Військові поділилися з жителями ковдрами, теплим одягом, привезли воду, засоби особистої гігієни, а також продуктові набори.
В населеному пункті Павлополь є проблеми, тому що тут немає навіть магазину, він закритий, тому ми допомагаємо доставляти гуманітарні грузи.
Гуманітарну допомогу вже розподілили між інвалідами, багатодітними сім'ями, а також тими мешканцями, які залишились без власного житла. Дещо гірша ситуація у Широкиному. Після кількаденного затишшя ворог почав гатити із гранатометів та кулеметів. Українські морпіхи отримали дозвіл на вогонь у відповідь. Чорні берети утримують одну з найнебезпечніших ділянок, практично впритул до ворога. У разі наступу вони першими приймуть бій. Ось так на рівному місці зав'язалася перестрілка. Поки що активність бойовиків вдалося придушити. Зі штабу сектору надійшло розпорядження евакуювати з позиції цивільних журналістів. Цього разу всі вціліли, але такі зіткнення виникають чи не щодня. Павло Парфенюк, Володимир Кухарський, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «БРИЗ» для часу Че.